MultiZnaika T V представляє. Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як ми можемо дізнатися про навколишній світ. Для цього у нас є п'ять суперсил, які називаються органами чуття. Давайте дізнаємось, які вони і як вони працюють. Зір. Наші очі допомагають нам бачити все навколо. Ми можемо розрізняти кольори, форми, розміри і навіть рух. Коли світло потрапляє на предмет, воно відбивається і потрапляє в наші очі. Очі відправляють сигнал до мозку, і ми бачимо картинку. Слух. Чи чули ви коли-небудь спів птахів або музику? Це робота наших вух. Вуха ловлять звукові хвилі та відправляють їх у мозок. Мозок розшифровує ці хвилі, і ми розуміємо, що саме чуємо. Нюх. Уявіть собі запах смачного пирога або квітів. Наш ніс допомагає нам розпізнавати запахи. Коли ми вдихаємо, маленькі молекули запаху потрапляють у наш ніс і відправляють сигнали до мозку, щоб ми могли відчути, що це за запах. Смак. Коли ви їсте морозиво, як ви розумієте, що воно солодке? Все завдяки нашому язикові. Язик вкритий маленькими смаковими рецепторами, які допомагають нам розрізняти солодке, солоне, кисле і гірке. Дотик. Наша шкіра – це суперсила, яка допомагає нам відчувати. Ми можемо відчути тепло, холод, м'якість і навіть біль. Шкіра відправляє сигнали до мозку, і ми розуміємо, що відбувається з нашим тілом. Ось і все. Тепер ви знаєте, як наші п'ять органів чуття допомагають нам дізнаватися про світ навколо нас. Наступного разу, коли ви щось бачите, чуєте, відчуваєте, нюхаєте або пробуєте на смак, пам'ятайте, які це дивовижні здібності. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, якщо вам сподобалось це відео. До нових зустрічей!